Що таке обмін між чоловіком і жінкою? Сьогодні буде історія про це, що дає чоловік і що отримує жінка, і навпаки, що дає жінка і що отримує чоловік. Як воно буває у відносинах, що дратує і що радує? Чому варто бути з одним чоловіком? Ну, наприклад, ви погана хазяйка. Ругань в сім'ї через це, якісь там сварки, претензії. Чоловікові це не подобається, відповідно. Ви як жінка, як хазяйка, у вас тут мінус. І якщо ви цього не будете робити, то у вас через це ви десь будете втрачати енергію. Вас не влаштовує секс із вашим чоловіком. Збігайте відносин, ви відмовляєтеся від сексу, ви якби там то у вас голова болить, то ще щось, то ви там на нього образились і ви йому не даєте. Хай краще він мене не трогає. От, і ви можете або щось з цим робити, наприклад, там, піти до сексолога, вирішити разом з проблему зі своїм чоловіком, поговорити з ним, да, тобто сказати, що вам подобається, що вам не подобається, якось експериментувати, ну, тобто вирішувати це питання вдвох. Або можна якось тікати, нічого з цим не робити і все. Ви можете скакати по іншим чоловікам, але, по суті, результативності вам ніякої не дасть. Вам не буде оцього внутрішнього наповнення. Коли ви, як жінка, будете завжди в пошуці, ой, ні, я краще там з тим піду, або там ні, цей погано готує, ні, я краще піду до того. Ой, цей класно в сексі, ну, блін, грошей немає, ні, мені це не підходить. О, у цього є гроші, але, звісно, секс такий собі, діти він не хоче. Ну, можна якесь время потерпіти, але потім ви знову ж, ви від нього підете, від того чоловіка. Тому не варто бігати по чоловікам. Ви оприділіться, виберіть уже якогось одного, щоб хоч в чомусь ви з ним співпадали, що вам найбільше подобається із того, що ви цінуєте саме в собі. А вже від цього далі потрібно тільки трудитися, разом будувати, відбудовувати кожну вашу грань, разом розвиватися, бо в цьому і є сенс. І якщо ви навчитеся саме разом з чоловіком це робити, то ви будете якраз підсилювати ваші жіночі якості. І вуаля! А от як вони підсилюються? Тільки завдяки чоловікові. Можна це робити і самі, звісно, так. Але тоді у вас саме у цих чоловічих якостей, впевненості, дипломатичності, напористості, такої стійкості. Да, у вас це теж вийде. І це теж дуже супер. Але це буде інша. Це буде інша жіночність. Це буде більш така напориста жіночність, це буде більш такий, я сказала, це будуть більш лідерські якості. І знову ж таки, разом із чоловіками вам буде хотітися домінувати, вам буде хотітися сказати своє слово, щоб воно було тверде, впевнене, щоб чоловік вам, звичайно, підкорявся. Але рано чи пізно Вам цей чоловік набридне, і вам буде хотітися все-таки бути жінкою, щоб розслабитися, і ви будете шукати нового чоловіка. І саме через це, що у вас буде активний пошук далі, далі і далі, втрати будуть ваші енергетичні. А якщо ви працюєте зі своїм недоліком з одним чоловіком, який у вас уже є на даний момент, ви розвиваєтесь, розкриваєтесь, удосконалюєтесь як жінка. З тим, що у вас класно, у вас це і так класно. Те, що у вас в мінусі якісь ваші частини, або в роботі, наприклад, як жінка, да, ви не проявляєтеся, або як хазяйка ви не проявляєтеся, або як там мама ви не проявляєтеся. Тут треба розкриватися. І, звичайно, краще, коли ви розкриваєтеся з одним чоловіком. Знову ж таки, наголошую, тому що у вас тут немає втрат енергії. І тоді ви пропрацьовуєте те, що у вас не виходить, за допомогою вашого чоловіка. І якщо у вас є взаємопорозуміння, якщо у вас є контакт, є любов, є внутрішні почуття до цієї людини, то, звичайно, він вам допоможе, він вас запитає, що тобі треба. Він же ж не дерев'яний, він вас чує, відчуває. Просто ми, жінки, більше емоційні, ми зразу: о Боже, біда, я йому нічого не скажу, він мені там те, він там те подумає, ні, ще кине мене. Та нічого такого не буде. Він же ж така сама жива людина, як і ви. Поговоріть з ним, розкрийтеся, запитайте. Так як я жінка, то я можу сказати, що, будучи і з чоловіком, і без чоловіка, я абсолютно різна. Що я помітила, що саме під час знаходження з чоловіком я зовсім міняюсь, друзі. Міняється мій стан, мій характер, моя атмосфера в домі, те, як я себе веду, навіть що я готую, це теж міняється. Коли ми хочемо просто бути красивими там, серед інших жінок, на якомусь заході, наприклад, ми інші. А коли ж ти відчуваєш себе красивою і ніжною разом з чоловіком, це абсолютно інша краса. Я не кажу про косметику, я не кажу про одяг, я не кажу про зачіску, про губну помаду. Це зовсім інша краса. Ця краса, вона дійсно йде зсередини. І ця сила, яку ми від себе випромінюємо, вона настає тільки при контакті з живим чоловіком. І навіть не обов'язково, щоб він знаходився з вами тут і зараз, в цей момент. Це навіть може бути на відстані, коли ви, наприклад, спілкуєтеся з чоловіком, якого ви кохаєте, в переписці, наприклад. Ви знаєте, що він там десь, він вас любить, він думає про вас в цей момент. І вам наскільки стає від цього добре, що ваша краса, та внутрішня сила, яка є всередині вас, вона як квітка розквітає. І що з вами робиться, да? Про яку енергію я хочу вам сказати. Ви йдете, ви посміхаєтесь людям, просто так.
Бабці, яка переходить дорогу, чоловікові, який їде, виглядає через вікно. Просто вам хорошо. Цього не можна на себе начепити і наклеїти. Воно або є, або його немає. Це видно по вашій походці, по вашій поведінці, по смаку їжі, яку ви готуєте, по тому, що ви робите і як ви це робите. Жінка, вона пізнає себе, свою глибину, вона розкривається тільки разом з чоловіком. Ну, напевно, на те нашій душі і був даний вибір. Вибрати собі тіло чоловіка чи вибрати собі тіло жінки. Правда? Ми кажемо чоловічі якості характеру, там, стійкість, впевненість, цілеспрямованість, таку силу, витримку. Ми можемо в собі розвити, так? І вони є як у чоловіка, так і у жінки. Але тільки разом із чоловіком жінка може собі дозволити більше проявити тих якостей, яких вона не може собі дозволити проявити без нього. Хочете – вірте, а хочете – ні. Пізнання і довіра до себе, до своєї глибини іде тільки через чоловіка. І як би ви не сварилися, не ображалися, не злилися на своїх чоловіків, ви пізнали ту частину жіночності себе тільки завдяки чоловікові. І те, який у вас чоловік, заслуга ваша. Завдяки вам він робить вам ті ремонти, подарунки, компліменти, вас мотивує на те, щоб ви щось робили, навіть сварить вас на те, щоб ви не застаювалися, не сиділи на місці, або навпаки розслабились, не дьоргалися, не бурчали. Тільки так ви зможете пізнати себе. Ви є жінкою по праву народження, правда? Ну, у вас все то для того є. Статеві ознаки жінки, зовнішність жінки і так далі. Ви вже жінка. Про яку енергію йдеться мова? Компліменти, які ми отримаємо від чоловіка. Те, що ви йдете і вам хтось підморгує, якийсь чоловік посміхнеться, хтось вас за щось підковерне, хтось просто похвалить, а хтось із заздрощів подивиться на вас, думає, ех, і мені б таку жінку. Чим більше ви відчуваєте на собі, що ви притягуєте до себе цей погляд чоловіків, ви таким чином отримуєте саме чоловічу енергію, чоловічу увагу, чоловічу силу. А вже через дії ви вже Вибираєте, будете ви приймати від чоловіка ту силу чи не будете. І комусь ви просто скажете «дякую», від когось ви приймете запрошення на каву, а з якимось чоловіком вам захочеться поспілкуватися, і це теж про обмін енергією. Вона може бути на рівні знань, вона може бути на рівні досвіду, вона може бути на рівні тілесних відчуттів, а може бути на рівні глибини. І це ми вже кажемо про любов, про обмін душевною енергією, душевною силою, про почуття. І це можуть бути зовсім різні почуття. Не обов'язково це буде любов, дружба між чоловіком і жінкою. Це може бути якесь спільне захоплення. Це може бути якась справа, яка вас разом робить ваше життя цікавішим, насиченішим. Якщо в парі чоловік і жінка, ми кажемо пара, да? Може бути сім'я, може бути просто пара. І як зрозуміти, підходите ви один одному чи ні, там багато там питань, які там тести треба пройти, до яких психологів звернутися, і розглядають астрологію, і хто по гороскопу. Друзі, а подивіться ви, чи є хоч одне те, що вас з'єднує, в чому ви загораєтесь один від одного, що вас вліче і робить оцей саме обмін енергією. Хоч є якась, простими словами кажучи, хоча б одна справа, яку ви робите вдвох, і де ви є як пара. Це може бути робота. Разом любите картоплю копати або садити. Кіно любите разом дивитися і обсуждати усіх. Приготування їжі, вам подобається їсти вдвох і ви разом чудово готуєте. Це може бути секс, у вас пристрасний секс, ви кайфуєте один від одного, і от вам це подобається робити вдвох. Ваш якийсь проект, який ви разом ведете, наприклад, діти. Якщо у вас є хоч один пункт, який вас з'єднує, захоплює, робить вас єдиним у цьому моменті, оце є оце єднання, і ви тут як пара, я вас вітаю. Вам варто будувати щось разом. І навіть є шанс побудувати сім'ю, і навіть є шанс просто розкрити хоч якусь одну грань своєї жіночності і пізнати себе як жінка. Точок дотику з чоловіком може бути дуже багато. Будь-який досвід, будь-який обмін і так чи інакше, це та малесенька грань, на яку ви відкриваєтесь і розслабляєтесь саме як жінка. Прислухайтеся до себе, розкривайте себе і не нехтуйте чоловіками, бо кожен чоловік, який трапляється у вашому житті, Він підсвічує вас, яка ви насправді, його дії, те, що він робить, він транслює, що ви відчуваєте саме всередині. Тому дозволяйте собі просто бути собою, живою, відвертою, відкритою, слабкою, сильною, життєрадісною чи сумною. І це нормально, коли вам не хочеться чогось у житті. Це нормально, коли такі періоди настають, коли вам не хочеться сексу, не хочеться їжі, погода вам не подобається, одяг не такий, взагалі нічого не хочеться. А потім проходить цей період, і вам все хочеться, вам все радує, дощ, який за вікном радує, сонце, яке пече, радує, жара, від якої ви пітнієте, вам теж в радість. Тому просто будьте собою і розвивайтеся разом з вашим чоловіком. А тих жінок, які шукають себе, які ще ображаються і зляться на чоловіків, я запрошую до себе на консультацію, на практику, на масаж. Для кожної жінки я підберу той спосіб, який допоможе саме їй. Якщо ви хочете прийти на консультацію в парі, я вас теж запрошую, а також на групові тренінги, що теж буде цікаво і корисно для пар, і навіть якщо ви жінка, яка ще шукає свого чоловіка, або чоловік, який шукає свою жінку. З вами була ваша Ірина Криворучко. Дякую всім, що мене послухали. Дякую, що ви слідкуєте за моїм каналом, за мною. Я пізнаю світ і розкриваю його через розуміння, через ситуації, які трапилися зі мною або з моїми рідними чи близькими. Кажу, як є. Пишіть у коментарі, ставте лайк або поділіться з цим відео, якщо вам було корисним. Бажаю всім радості, любові, обміну і гармонії з чоловіками.